Favbet. Як зареєструватись та які бонуси ви отримаєте? Для початку перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, для реєстрації нам потрібно написати свій номер телефону, свій е, емейл, придумати пароль та нажати на кнопку «Реєстрація». Е, після цього ми попадемо на ось такий от основний, е, на основний сайт, де ми вже будемо авторизовані. Ви можете пройти на сайті верифікацію через Банк ай ді або через додаток Дія. Після цього ви можете нажати на кнопку «Депозит» та зробити депозит через будь-яку свою банківську карточку. Які ж акції є на даній букмекерській компанії? Ось ми можемо перейти в розділ акції і бачимо, що у них зараз діють по суті ось ці от дві акції. Це вітальний бонус до десяти тисяч гривень плюс триста фриспінів. В чому суть цієї акції? Якщо ви закинете депозит від ста гривень, то ви автоматично отримаєте ще на баланс сто гривень. І відповідно у вас буде вейджер ікс двадцять п'ять від суми внесеного депозиту. Але цей бонус можна скасувати, якщо ви не бажаєте його отримувати. Також дивіться, якщо ви зробите депозит від трьохсот гривень, то вам безкоштовно дадуть триста фриспінів. А саме сто п'ятдесят фриспінів у Sweet Bonanza та сто п'ятдесят фриспінів у грі Gates The Olympics. Тобто, по суті, ви закидаєте триста гривень, у вас в розділі бонуси, ось тут розділ бонуси, будуть ці фриспіни, ви просто нажимаєте на кнопочку «Активувати» і нажимаєте на кнопку «Грати». І на ці от безкоштовні фриспіни ви можете їх прокрутити в казино і, відповідно, вивести весь виграш, який ви тільки виграєте. По суті, з цих трьохсот фриспінів вам чистий ваш дохід має скласти близько двохсот-трьохсот гривень мінімум. Так, дивіться, в розділі «Спорт» ми можемо поставити ставку на якісь футбольні матчі. В розділі «Спорт» показані матчі, які скоро відбудуться. Ось, приміром, візьмемо чемпіонат Німеччини. Ось Німеччина, Бундесліга. Так. Ну, я б тут, наприклад, би поставив би на перемогу е, Айнтрахта. Так. В розділі, в розділі Live показані матчі, які йдуть на даний момент. Ось, приміром, Кривбас Металіст. Бачимо, що на перемогу першої команди коефіцієнт один двадцять чотири. Е, але тут бажано зробити ставочку, що друга команда також заб'є гол. В чемпіонаті України це часто відбувається і, як правило, коефіцієнт також хороший. Отож, на Favbet ви можете поставити на будь-який матч.
на будь-який чемпіонат. Бачимо, що тут досить хороші коефіцієнти. Приміром, якщо я ставлю на перемогу тут Севільї з коефіцієнтом чотириста гривень, то якщо я виграю, то відповідно я виграю чотириста гривень і можу їх відразу вивести. Е, так. В розділі Кіберспорт ми можемо поставити на будь-які е, матчі, е, тобто C S G O, Counter-Strike, Dota е, та інші. Також в розділі Казино ми можемо грати в будь-які ігри, в будь-які слоти і відповідно також вигравати кошти. З Favbet я вже близько п'яти років граю на даній платформі. Тому і вам рекомендую тут зареєструватися, оскільки вони буквально там за декілька секунд виводять кошти, у них хороші коефіцієнти, і це ліцензійна букмекерська компанія, яка стабільно виплачує всім гравцям кошти. Тобто проблем з цією букмекерською компанією ніколи не було. Також бачимо, у них зараз проходить така акція, як Герої на льду, де ви можете отримати частину з п'ятисот тисяч гривень. Все, що вам необхідно зробити, це зробити ставку на матч України з хокею. Також в розділі бонуси, промокод. Ось тут, тут можна вводити різноманітні промокоди. І за це вам будуть давати бонуси. Це може бути як і ставка без ризику, так і, так і безкоштовні фриспіни на казино. Ну, зазвичай Favbet дуже часто в їхніх соцмережах є різноманітні промокоди, які можна активувати і відповідно отримати чималі бонуси. Тому рекомендую вам зареєструватись на даній букмекерській компанії, оскільки це перевірена компанія, вона стабільно виводить та виплачує кошти всім своїм гравцям. Тому рекомендую вам тут зареєструватись, грати та вигравати.